Привіт, друзі! А сьогодні поговоримо про суперчасте запитання, коли люди починають свій духовний пошук. Як обрати собі провідника? Досить часто це питання, я думаю, в багатьох, хто цим займається, що а як же мені обрати, як мені побачити цю людину? Тут можна пожартувати словами з аватара, що <clears throat> він, ти захочеш його вбити, чи він захоче тебе вбити. Але суть в чому? Зараз а, дуже зручний світ, дійсно він прекрасний, тому що в нас є інтернет, і багато хто з провідників, вони знаходяться от прямо в зоні доступу. Ви можете написати людині, ви можете сконтактувати з нею, вам не потрібно йти кудись в гори, в монастир. А, але перед нами постає величезний вибір. Величезний вибір, наприклад, ви хочете в якусь духовну практику, ви хочете собі наставника, і навіть мене запитують: Саша, як обрати? Зазвичай я завжди відповідала там: обирай серцем. А, але обирай серцем, то це дуже розмазане формулювання. Воно дуже розмазане ще й тому, тому що це насправді не відповідь. Людина, якщо шукає когось, це означає, що зараз в неї або якісь події в житті, або вона некомфортно себе відчуває. Тобто вона може зараз знаходитись не в найкращому стані, психологічному, емоційному, фізичному. І з такого стану підбирати серцем можна просто натрапити на те, що, скажімо так, вам по вашим же травмам прийде, що теж, в принципі, варіант. А можу підказати, як роблю я, коли дивлюсь якогось експерта, якусь особистість, як я придивляюсь, чи це підходить мені чи ні. Перше, на що я дивлюсь, це який мій стан від контакту з цією людиною. Тобто контакт – це навіть коли ми ось так дивимось відео. От ви дивитесь на мене, які у вас від цього відчуття, але навіть, навіть не це, навіть не в процесі після цього. Чому? Тому що в процесі, ем, який може бути варіант, що вас, як зараз модно казати, буде тригерити. Тобто щось, наприклад, в мені буде в вас породжувати осудження, критику, ще щось, в залежності від того, що всередині. Так розкритикувати можна будь-яку людину. Потрібно подивитись, які відчуття у вас всередині і на яких частотах ви співпадаєте, резонуєте один з одним. Зараз поясню. Справа в тому, що провідник провідником, але, як ви знаєте, чаклуни, шамани, відьми, провідники різні, от саме духовні, потусторонні, зараз їх багато, це круто, люди виходять на поверхню, вони вже не ховаються, але вони всі взаємодіють з різними якимись силами. <clears throat> Я а, не буду зараз вдаватись темні сили, світлі сили, але а, є провідники, які більш-менш нейтральні або світлі, і ви це відчуваєте, людина світла. Чому? Вам добре після після контакту з нею. А є люди, які використовують, скажімо так, а, вони з трошки свого викривленого стану свідомості, стану сприйняття світу транслюють інформацію. І ось це дуже такий тонкий, тонесенький, тонесенький, дуже важливий нюанс. А якщо ви дивитесь на якогось там тренера, експерта, провідника, дивитесь його відео про щось, зверніть увагу на свій стан після того, як ви вимикаєте це відео. Що вас підгодувала ця взаємодія? Саме стан. Тобто, наприклад, ви після цього в такому стані так, все, займусь собою. Ну, наприклад, чи буду щось там робити в тому, в чому ви, можливо, прокрастинували. І ось цей стан, наприклад, він з чого йде? Він йде з того, що дійсно світ чудовий, а я тут сижу на дупці. Або так, всім докажу, всім докажу, зроблю це. Ось це, якщо у вас виникає «всім докажу», це означає, що провідник транслював зі свого травматичного викривленого стану свідомості, скоріше за все. Якщо у вас стан, назвемо це позитивний, тобто ви не хочете всім доказати, ви не хочете нікого прижучити, зробити, або там так, там, всім на зло, там, стану крутим і духовним. А, якщо ви всього цього не хочете, ви просто після цього вам світліше на душі, вам краще, а, вам хочеться піти обійняти вашу дитину, або написати подрузі, або піти написати пост, або доробити там по роботі щось, просто сісти, взяти чай і доробити. Ось це вже краще. Тобто, по-хорошому, нам потрібно обирати найчистіший провідник. Вам це не нагадує фізику і, власне, провідник в фізичному сенсі. Тобто, який провідник вважається хорошим? Тобто, ну, там, наприклад, електричний провідник. А, той, який якісно добре проводить енергію з мінімальними втратами по ходу, власне, передачі енергії по, там, по шнуру, по проводу. Так і тут. Провідник, наприклад, люди через мене, як через провідника, має пройти інформація, трансляція з найменшими викривленнями через викривленнями саме моєї свідомості. А вони є в кожного. В мене, в вас, в кожної людини. Питання в тому, наскільки ці викривлення свідомості сильні. Тобто, з якого стану я вам це транслюю. І це зараз не тільки про духовні теми, езотеричні теми, це про все. Якщо ви зайдете в тему відносин, наприклад, ви або чоловік, або жінка, і ви почнете слухати а, лекторів на тему відносин.
І ви послухаєте одного, третього, п'ятого, дванадцятого, ви помітите, що всі вони різні, і після кожного з них, з них у вас е, трошки різні стани. Після когось з них, наприклад, жінка, може бути так, всі козли, всім доведу. Після якогось може бути і взагалі я тут королева. Після якогось ще щось, ще щось. І це означає, що людина, по суті, навіть правильну інформацію проводить через свою шкатулочку тут, видає вам в тому запалі, тобто з тією трансляцією, яку вона може видати. І не завжди це те, що вам потрібно. Тобто, якщо по-простому, дивіться на свій стан після взаємодії з людиною, який він. А другий момент, що я роблю, я відкриваю коментарі. Тобто, якщо я перший раз бачу людину, а вона, ну, наприклад, я шукала відповідь на якесь запитання. А якщо це стосується штукатурки, то тут не так принципово. А якщо якихось життєвих от саме підходів, то так, відкриваємо коментарі і дивимось на аудиторію цієї людини, на рівень аудиторії цієї людини, якими фразами вони пишуть, про що вони пишуть, як вони спілкуються один з одним, або як вони розповідають свої життєві ситуації. Тобто аудиторія завжди показує правду, аудиторія завжди віддзеркалює рівень блогера, експерта, провідника. Тут неможливо обманути. Так, є похибка, є похибка, тобто те, що називають хейт, ще щось, він є ну, в усіх або практично в усіх, хто досяг якогось масштабу, тобто якщо він у вас з'являється, це круто, це означає, що ви досягли вже, коли хейтери почали, почали з'являтися. Але суть в чому? Основна маса людей, що це за люди? Яка якість цих людей? І в цілому в коментарях ви можете е, одразу побачити, про що пишуть люди, на якому рівні вони це пишуть, якими словами вони все це називають, і ви скоротите так собі шлях від точки А до точки Б і або продовжите дивитись цю людину, тому що вау, оце аудиторія, оце там люди, що ж це за людина, що такі в неї сильні, наприклад, глядачі. Або ви там побачите, наприклад, якусь токсичність, неповагу один до одного чи до когось, і ви зрозумієте, що ні, мені це не підходить або підходить. Тут якби в кожному своє. А ось ці два критерії, в принципі, їх достатньо, щоб швидко зорієнтуватись, якщо ви от саме в пошуку і продивляєтесь інтернет. Поділіться, як воно у вас, як це, вам це відгукується, як ви зупиняєтесь на комусь, а когось просто пролистуєте і далі дивитесь. Мені е, цікаво. Отже, я вас всіх обіймаю. Всім пока-пока.